Анатолій Свидницький. Люборацькі. Частина друга, розділ дев'ятий. Не йшов час, летів час. А ще Антосьо коло коханої. Тут на вакації розпустили, а от вже й друга пречиста. Поговоривши з Галею не раз та не два про все, а з старими поглузувавши над прошлим життям та над семинарським урядом, Антосьо признавсь у своїм замірі і виїхав до Кам'янця почути списки та й білет взяти і Галю опісля. Як молотом межи очі, так йому списки вдались. Булий інспектор, ставши ректором, черкнув Антося аж вне разряда. «Пропащі світи», – подумав хлопець, плюнув, аж семінарія здригнулась, і пішов. Не проминув ректор і сього. Зараз же приставив архиреєві, а сей вже набитий був, як рушниця. Треба було тільки Антосьові появитись, щоб і вистрілило з його, як з гармати. І Антосьо не забаривсь під кулю. «Ти, Люборацький?» «Знаю», – відказав архірей, прочитавши його прошення. «Проси дячковского места». «Ваше преосвященство». «Дячковского места проси». «Клевета, ваше преосвященство». «Еще и клевещешь на начальство? Прочь с глаз!» «Одно слово, ваше преосвященство». «Какое?» «У меня мать-вдова, у меня внук-сирота и дочь-сирота». «Все это так, а ты проси дячковского места». Пішов Антосьо, понурився, чи згори вбитись, чи в воді втопитись. От і виграв, що вчився, що за правду стояв. Багато де в кого треба було постояти йому, не одному поклонитись, поки архірей згодився дати Антосьові попівське місце. Але ж за те він повинен був або посидіти в монастирі на іспитаніє, або в консисторії також на іспитанії, або женитись, де архірей покаже. Вибрав Антосьо консисторію, щоб за монахами не зустрічатись та мати змогу хоч на скрипці тугу свою виговорити. Та й задумався, що як написати в Кукулівку. Якби не певен час замкнули, то просив би підождати, а так, що з цього вийде? Думав, думав, та й написав все, що сталося, та й просив відпису. Ждав, ждав, не діждався.
Наче пішов лист у море на дно. Як приїздить Рубусинський, вже під рукоположення. Де женився? Де? Що? У Кукулівці, каже, а висвятився в Солодьки. Доле ж моя неприкаянна, залаяв Антосьо і пішов до архирея, впав у ноги і просить: «Визвольте мене, бо з голоду пропаду, або буду хабарі брати». «Какой же ты непорочный», процідив той крізь зуби. «Вставай», каже, да подавай прошение. На архірейськім хуторі був діакон, а в його сестра, погана та стара та з'їдлива. От архірей каже: «Женись на ній, то візьмеш приход, а ні, поки я тут, не надінеш ряси». «Чорт його побери», подумав Антосьо. «Не я первий пропаду, не я й останній. Коли не Галя, то хай і свята Варвара буде, а я зарівно пропав, бо не буду любити». Через місяць співали Антосьові «Ісаїя лікуй». Через другий і сліду його не було вже в Кам'янці. На парафію поїхав своєю жінкою красою. Пройшло десять літ після Антосьового невеселого весілля, як по той бік Попогребського лісу дорогою на Будії йшла мовби шляхтянка, постогнуючи, а коло неї півпарубка, хлопець з мішечком на плечах.
Коли б нам до коршми, як Бог допоміг.
Говорила стара.
Та вже, бабуню, недалечко, якось доплетемося.
Ой, щось дуже мене ноги болять. Не знаю, чи дійду. Треба було б в лісі відпочити, а тут дуже сонце шкварить. Не дав Бог моїм діточкам талану, то треба пектись, бо нікому заступитись, нікому вклонитись за тебе, смотрителеве, щоб ту бумагу написав.
А ззаду чути хтось ньокає. Оглянувсь хлопець.
Ученик, якийсь до крутих.
Каже. Оглянувсь другий раз і пізнав.
Се Ковинський, я з ним на стації стояв, з татом їде.
Каже.
Ковинський, Ковинський.
Почала стара.
Щось я пам'ятаю все прозвище. Де я його чула? Ковинський. А, он де. Ще, мій голубе, я жила в щастю, як чула сю фамілію. Якийсь Ковинський з моїм Антосьом по горохах водився. Знаю тепер, знаю.
І почала молитись. Тим часом зближавсь Ковинський. Коні добрі, бричка крита і хлопець коло його.
Посторонились прохожі, щоб проїжджаючому просторіше було. Здравствуйте, пане Петропавловський, гукнув він з буди. А то до крутих?
До крутих.
Озвався сей. Сідайте, підвезу.
То візьміть хоч бабушку, а я дійду.
І бабушка сядуть, і ви сідайте. Ми вже знаємо, що це була стара Люборацька, а то її внук Фоня. Йшли вони до крутих, щоб випросити в смотрителя казенний кошт. Фоня вже просив раз, та смотритель не послухав. То тепер і баба пішла, чи не вимолять у двойзі. Не наймала підводи через те, щоб тих скільки карбованців, що мали, не стратити, а лучше дати смотрителеві. Сіли вони на бричку і поїхали. Так верстов за три від цього місця стояла тоді на будянських полях Махтулова коршма. Тепер уже не та коршма на тім місці, а все-таки є. А тоді була здорова, з заїздом, і жив у ній жид Махтула. Всю коршму заїхали вони на попас і розговорились. Знаю, каже Ковинський. Знаю я Люборацького, де ж він тепер?
Пропав паноченьку.
Озвалась Люборацька. Як?
По неволі та на нелюбі женився, та все сумував, та грав на скрипку та сох. Лікарі казали не давати йому скрипки, бо сухот достане. Заховали від його скрипку, а він почав пити. Раз отак приїхав до його в гості, його була я невістка, тепер попадя. Що ви робите? Каже, чого ви п'єте? Нема вас зо мною, то я й п'ю. А ви ж тоді не пили, бо ви були зо мною. А де ж ваші школи? Нема вас, то й шкіл нема. А скрипка де? Скрипка? Скрикнув покійний, схопився та й далі сів. Нема, каже, та нема вас, то її не треба. Тепер я на біду граю та на злидні. А я думала, що на скрипку мені заграєте. Для вас я заграв би і на скрипку, та нема. Я таки сама прислужилась, послала до музики, щоб скрипки позичив. Принесли ту пригудницю, мовляли покійні татуню. Він тільки глянув, то й затрясся, то скрипка була його семинарська, а як почав грати, то позеленів, пожовк, а очі, як дві жаринки, так і горять, так і палають. Ми плакали, плакали, а він грає, аж вимовляє. Я думала, що перше його душа покине, ніж він скрипку з рук випустить. Та не тоді вмер, а на другий день.
Ту попадю Галею звали. Він дуже її кохав ще дівчиною і вмер на її руках. А жінка покинула його на першім році, пішла на архірейський хутір і стала за доярку до корів, чи за ключницю, чи що. Вмираючи, покійний глянув на мене опісля на Галю та й каже: не своєю смертю я вмираю, мене вбила семінарія та. Не докінчив голуб сизий, хлипнув та й погас, як свічка на водосвяттю. Притім я самолично була і все пам'ятаю, бо мені жаль за сином, жаль на людей, що згубили його, та й мене коло його. Умер покійничок.
Закінчила Люборацька і почала молитись, а сльози так і капають. За нею молився і пан отець. Та сей скінчив і чарку налив, а вона все молилась. Фоня сидів, понурившись. Далі стара закінчила, зітхнувши.
Боже, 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 претерпивий до кінця спасен будеть.
Тоді отець Ковинський взяв чарку в руки та й каже: Ну, мамуню, дай же нам Боже здоров'я, а помершим вічний упокой.
Со святими упокой душі усопших рабів своїх і рабинь, і єреїв.
Відказала Люборацька. Випили по чарці і Фоню попоштували. Це вже була остання чарка після полуденку. То Фоня з молодим Ковинським пішли на двір, а старий Ковинський почав розпитуватись. А у вас, мамуню, опріч отця Антонія більше дітей не було?
Було ще три дочки, та їм Бог талану не дав, хіба меншій.
Де ж вони? Пита пан отець.
Старша вийшла за ляха і слід загубила. Менша була за кацапом, за попом таки, із його рук пожила смерти. Ось цього Фоні мати була, Орися звалась. Що то за дитина була? Я таки сама її занапастила, бо присилувала вийти за кацапа. Лучше була б під лід пустила.
Чи то ви тільки силою віддали свою дочку? Та же воно мало що не завсігди так буває. Ге, якби зважати на дівочий розум.
Треба, паноче, зважати, бо після так будуть плакати на батьків, як моя Орися покійна на свою маму плакала.
Не всім, мамуню, Бог таку долю судив, як вашій Орисі. Хай їй царство небесне. Та ось що, як того вашого зятя звали, що ви ляхом його звете?
Кулинський, паноче.
Геразим?
Геразим.
То я ж їх обох знав, та нема вже обох.
Він умер, а вона зарізалась. Більш того, що з голоду, бо жадна була їй на шматок хліба. До того ще й діти допікали її, все хапокнижкою лаяли. Та вона й не витерпіла, зарізалась. Ще й в перехожого солдата ножа позичила, вони їй постой відбували, бо свого ножа не було. Так у хлівчику зарізалась в неділю, пішла ніби сорочку вбирати, та й зарізалась. Стара вже давно не чула, що пан отець говорив. Пожовкла, як віск, і тільки відхлипує. Води! Закричав пан отець, та й вода не помогла. Зглянула стара по коршмі, хотіла на образи подивитись, та не було. То тільки перехрестилась, глянула на Ковинського, на Фоню, що тут же стояв, мовби просила, не кидай його, він сирота і не винен, що осиротів, і сльози річками потекли. Так і застигла, що сльози текли по лиці. Ковинський поховав її там таки коло коршми при дорозі, і довго-довго жиди лили помиї на її гріб, а жиденята прибіжить, тупне ногою, плюне, та й назад, аж поки не заорали його. Не вспігла стара розказати, де Текля ділась, то ми скажем. Тоді саме, як ся тут умирала, у монастирі в лісі під Немировом постригали Теклю на старшу послушницю. Залякалась світового добра, ще й лиха відцуралась. Поховавши бабу, Фоня з Ковинським поїхав до Крутих. Крутих Ковинський каже йому: Я ще хлопцем був, як твій дядько Люборацький, ще меншим, тоді я в його чоботи вкрав. Позволь же тепер відкупитись. Дав йому три карбованці. Фоня аж в руку поцілував. Фоня тоді був уже в четвертім класі і сидів на тім самім місці, що колись було Антосьовим, бо на парті було вирізано: «Клас, ты дурак без нас, а мы без тебя вдвоє». Коло сих слів скрипка під низом, а зверху смичок. Через кілька день після Люборацької похорону під Махтуловою коршмою стояла пара коней в бричці. З коршми виходила молода попадя, така розкішна себе, і з нею панотець, а за ними два хлопчики. Все то до крутих тягло. Так де гріб Люборацької? Почав панотець.
От на сю могилу показував Махтула.
Відказала пані матка й додала.
Чи ви знаєте, що я мала бути її невісткою?
Як так?
Та же мене були посватали за її сина, а після віддали силою за теперішнього мого попа. Я плакала тоді, а тепер дякую, бо Бог спас від вдівства.
Ха-ха-ха! Засміявся панотець. Попадя пішла далі.
Я аж умлівала, не хотіла, кажу, що не вийду за сього, поки Антоній не ожениться.
Каже.
Мій теперішній би то піп і черкнув до ректора семінарії письмо, а той хочій до архієрея.
Та й солодьки почислили за моїм, а Люборацькому висватали діяконівну з архієрейського хутора. Це вже, правда, тоді було, як я стала Робусинською, і Антоній умер. А я собі щаслива.
І вам не гріх, каже пан отець.
Не знаю. Знаю тільки, що мені добре. Пани мене люблять і все. А що той був гарний, а сей поганий, то ова. Чи то мало других на світі?
Ах, зітхнув пан отець і подумав собі. І ти ж добра, нічого казати. Та й каже. Де ж сироти ділись, як ваш зайняв солодьки?
Сироти? Благочинник був дядько моєму панотцеві, то описав Теклю, а архірей замкнув її в монастир разом з матір'ю. Мати ж відбула своє та й пішла жити до сина, де вже жив Фоня, маленький син того засудженого кацапа. А Текля, дочка, й осталась в монастирі. Опісля, як умер Антоній, стара просилась у проскурниці, та не знаю, чи дали, чи ні. Я чула тільки, що покійна наймала хату і заробляла поденне, доки якийсь пан не жалкував і не дав її хату з городом і садком до животя.
Нещаслива. На що б вашому виганяти, каже пан отець.
А що ж, виділяти їм було четверту часть поля і всього? Ото так. Хіба ж вони що? І хати не хотіли продавати, то ми й збули біду з села.
Кінець.